Перші танки «Abrams» вже в Україні. Еф шістнадцять від Нідерландів будуть лише наступного року. А Норвегія передала гуманітарної допомоги на один мільярд крон. США в черговий раз заморозили російські активи, НАТО ж подвоїть виробництво зброї для зе ес у. Тим часом Болгарія передасть несправні ес триста для України. Про все це детальніше у нашому дайджесті. Легендарні «Abrams» вже в Україні. США передали перші американські бойові танки. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Тепер чекаємо далекобійні ракети «Атакамс». Їх на Конгресі пообіцяв передати Джо Байден. А еф шістнадцять від Нідерландів прибудуть в Україну аж в наступному році. Термін передачі залежатиме від того, як швидко зможуть навчитися українські льотчики. Економічні санкції в дії. США заморозили російські активи. Йдеться про суму вісім мільярдів доларів. Більша частина грошей знаходиться в Є С і Японії. Самі ж кошти планують направити на післявоєнне відновлення України. Підтримка від Скандинавів. Норвегія виділить понад дев'яносто мільйонів доларів на гуманітарну допомогу. Про це вже оголосив уряд країни. Кошти направлять на прихистки, харчування, освіту і психосоціальну підтримку. Допомогу розподілять через програми, створені ООН і Червоним Хрестом. Зброї на два і чотири мільярди євро. НАТО уклав контракти на постачання боєприпасів в Україну. Такі підсумки зустрічі Столтенберга з Володимиром Зеленським у Києві. Зазначимо, раніше Альянс оголосив, що подвоїть виробництво боєприпасів, аби допомогти зе ес у. Несправні, однак потрібні. Болгарія передасть дефектні ракети ес триста. Відповідне рішення вже схвалив комітет парламенту країни. І хоча відремонтувати їх у Болгарії неможливо, Україна зможе полагодити ці ракети і використовувати для захисту від Росії. А ми дякуємо світу за підтримку. Разом переможемо.